Штурмову бригаду «Червона калина» створили на базі Калинівського підрозділу у рамках кампанії «Гвардія наступу». Пам'ятну дошку відкрили у сальнику Калинівської громади Сергію Багулову. Переселенці з Харкова навчають вінничан фризбі. Верховна Рада продовжила дію воєнного стану та загальної мобілізації на дев'яносто днів із дев'ятнадцятого лютого. Про це повідомив нардеп від «Голосу» Ярослав Железняк. За продовження мобілізації проголосували триста сорок чотири народних депутати, за продовження дії воєнного стану – триста сорок вісім. Нагадаємо, це вже шосте голосування парламенту за воєнний стан з початку повномасштабного російського вторгнення. До цього Рада вже схвалювала подібні рішення двадцять четвертого лютого, п'ятнадцятого березня, двадцять першого квітня, п'ятнадцятого серпня та шістнадцятого листопада. Замість восьмого полку оперативного призначення імені Івана Богуна – чотирнадцята бригада оперативного призначення «Червона калина». Таку назву тепер носить підрозділ Нацгвардії військової частини тридцять двадцять вісім, що дислокується у Калинівці. Штурмову бригаду на базі Калинівського підрозділу створили в рамках кампанії з рекрутингу «Гвардія наступу», яку анонсували минулого тижня. Це одна з шести штурмових бригад, створених на базі Нацгвардії. Нагадаємо, підрозділи калинівських нацгвардійців з перших днів повномасштабного вторгнення обороняли столицю України та не допустили спроби прориву противника до Києва. З червня дві тисячі двадцять другого року підрозділи полку брали участь у боях у Сєвєродонецьку, Лисичанську та Білогорівці Луганської області, Спірному та Верхньокам'янському на Донеччині.
Хвилиною мовчання вшановують пам'ять Сергія Багулова рідні, друзі, побратими. На ганку Сальницького ліцею, де навчався військовий, зібралися зо півсотні людей. Від сьогодні заклад носитиме ім'я захисника.
Ми переїхали з Росії в вісімдесят дев'ятому році. Ми поїхали зразу в Калинівку, але йому щось не сподобалося. Він скаже, я піду в село, в школу. І так він відходив сюди, і в музичну ходив, займався в духовому оркестрі. Дуже добрий наш синок був такий, таких немає. Самі лучші уходять від нас.
Дошку на стіні ліцею відкривають дочка Сергія Багулова Лєра і молодший син Матвійко.
Він був молодшим лейтенантом, служив у Нацгвардії дві тисячі чотирнадцятого року, брав участь у боях на Донбасі, пройшов АТО і ООС. Коли почалася повномасштабна війна, одним із перших пішов боронити країну від ворога. Командував взводом восьмого полку оперативного призначення імені Івана Богуна. А ще він був найкращим татом, розповідає Лєра.
Він у нас був такою людиною з великої букви. Він завжди стояв на своєму, він ніколи не прикрився б кимось. Він, якщо щось треба, він завжди піде наперед, і це для нього було діло честі. Для нас герой, справжній герой. Ми хочемо, щоб люди пам'ятали, якою ціною це все дається нам.
Встановити пам'ятну дошку на стіні ліцею в Сальнику ініціювала дружина Марина. Відкриття приурочила до дня народження чоловіка. Сьогодні йому мало б виповнитися сорок п'ять.
Це був найкращий чоловік, якому назавжди буде сорок чотири, так як Сергій мене кохав, оберігав, всю важку роботу брав на себе. Ніколи нічого в нього не боліло, в нього завжди все було добре.
Сергій загинув двадцять другого жовтня в боях поблизу Білогорівки на Луганщині. Віддати честь і шану другу прийшов побратим і кум Олександр Швець. Каже, товаришували з дві тисячі п'ятого року. Шева з Лисим, такі позивні в Олександра і Сергія, разом дві тисячі чотирнадцятого звільняли від російських силовиків Харківську ОДА. Пліч-опліч пройшли АТО і ООС.
Коли повномасштабне вторгнення було, так, ми йшли від самої Калинівки, так і прямо ми пішли вже на самий супротив з противником, щоб захищати. І так само Сережа був вместе в одному екіпажі, обороняли. На нього завжди можна було положитися, завжди були на позитиві, до останнього. Життя він посвячував захисту України і віддав своє життя на захист України.
Армії Сергій Багулов присвятив двадцять три роки. За три місяці після його смерті захиснику присвоїли чергове військове звання.
Наказом командувача Національної гвардії України номер чотирнадцять по особовому складу від двадцять четвертого січня дві тисячі двадцять другого, двадцять третього року молодшому лейтенанту Багулову присвоєне чергове військове звання лейтенант посмертно. Слава Україні!
Побратим Сергія Олександр Швець каже, воює на фронті тепер за двох. Дружина Марина Багулова пам'ятною дошкою не обмежилася. Пише книгу про героїв, похованих на Алеї Слави у Вінниці. Їхня донька Лєра після смерті тата стала волонтерити. Дітям, які через війну залишилися без батька, надсилає подарунки. Ірина Хуходра, Андрій Нєстєров, Суспільне новини Вінниччина.
Дашківська амбулаторія загальної практики сімейної медицини. Сьогодні тут вперше проти коронавірусної інфекції вакцинують дітей віком від п'яти до одинадцяти років. Тетяна Погорілова Суспільному розповідає, на вакцинацію привела трьох своїх дітей, які підходять по віку. Андрієві сім, Діані та Артему по одинадцять.
Вони самі знають, що потрібно, тому що ходить грип і важкий грип, важка хвороба, тому що наша найменша дівчинка, якій три місяці, боїмося те, щоб не перехворіла.
Перед імунізацією обов'язковий огляд лікаря. Першим вакцинується Андрій. Говорить, погодився на щеплення, бо мама пообіцяла солодощі.
Зараз буде не боляче, потерпи, комарик так вкуси і все. Все, не больно було? Ні.
Я вакцинувався, щоб не хворіти. А взамін мені мама купить шоколадку.
Щеплюють педіатричною формою вакцини проти ковід дев'ятнадцять виробник Pfizer, каже медична директорка Якушинецького центру первинної медико-санітарної допомоги Юлія Гарлінська.
Ми отримали вакцину педіатричну Pfizer. Вона призначена саме для вікової категорії дітей від п'яти до одинадцяти років. Це вперше в Україні. Дозвіл на вакцинацію цієї вікової категорії ми отримали в жовтні дві тисячі двадцять другого року. Пройшла тестування на рівні інших країн, отримала дозвіл від міністерства бути використаною у нас. Він адаптований для діток і дійсно містить меншу кількість активних таких антигенів, які розраховані саме на цю вікову групу.
Отримати першу дозу Pfizer прийшла і Софія.
Коронавірус – це така хвороба, і щоб я нею не захворіла, мене привели вакцинуватись.
Дев'ятирічний Станіслав Кондратюк каже, на коронавірус хворів торік. Цьогоріч, аби уберегтися від недуги, вакцинується.
Знаю, що це за хвороба, тому що я нею теж болів. Горло з носа текло, ну, кашляв сильно, температура була ще.
Дітей вакцинують міні-шприцами, каже сімейна лікарка Ірина Прокопенко.
Ця вакцина флакончик на десять осіб. Набираю нуль два. Можливо, буде температурка, слабкість, сонливість. Ну, в кожної дитини свій організм. Погане самопочуття, може і нічого не бути.
Першого дня проти коронавірусної інфекції щепили десятеро дітей, каже зав амбулаторії Галина Денисюк. Через двадцять один день вони мають прийти на ревакцинацію.
Ми перетелефонували батькам, вони дали згоду і привели сьогодні дітей. Бажаючі ще є, буде вакцина, будемо щеплювати далі.
Окрім дашківців, медики Якушинецької амбулаторії вакцинують також дітей сіл Агрономічне та Пултівці. Юлія Вознюк, Олег Смаковський, Суспільне новини, Вінниччина.
Комп'ютери, навушники, в кожній аудиторії інтернет. За осучаснення класів інформатики в Плебанівському ліцеї взявся переселенець Володимир Хмелевський.
Я з Харкова, е, мені, мені шістдесят років, я пенсіонер, я програмую.
На Вінниччині Володимир з березня після повномасштабного вторгнення у Плебанівці, каже, сподобалася природа, тож тут і оселився. Познайомився з місцевими і став думати, як допомогти селу.
Пройшовся по школі, дивлюсь, нормальний клас, нормальні компи. Потім, якщо подивився, компи ненормальні. Почухав репу і думаю, що треба допомагати, чоб ні. Тим більше я програміст, це моя професія.
У Плебанівському ліцеї навчається двісті вісім дітей. На усіх було одинадцять комп'ютерів, шість з яких працювали.
На них ну, можна було працювати тільки в офісних програмах. Це Word, Excel, PowerPoint. Більше нічого там зробити не можна.
Самотужки провести інтернет по всьому ліцею не мали змоги, каже директорка Людмила Мокра.
Інтернет, який ми хотіли розвести до кожного робочого місця, ну це про це ми мріяли давно.
Грошей на закупівлю нового обладнання для комп'ютерних класів у селі не було, пояснює староста села Галина Бахмат.
Ми ж не окрема старостат, у нас немає ніяких фінансових справ.
Позвонив товаришу, і він мені допоміг з компами. десять нам подарувала комп'ютерна фірма, п'ятнадцять я придбав. Дякуючи польським друзям, трошки зібрали грошей.
Нині у класі інформатики учні опановують англійську.
Дивлюся відео і пишу в Word слова, речення, перекладаю їх.
Хочу знати англійську, щоб якщо потім поїхати за кордон, щоб я розумів щось.
Комп'ютери набагато потужніші. Ми працюємо тепер на, на всю катушку, як то кажуть.
Сьогодні в ліцеї стартують курси програмування для учнів. Це теж ініціатива переселенця Хмелевського.
Сказав А, роби Б. Ну, зробили ми компи. Далі треба викладати програмування.
Ірина Хоходра, Олег Смаковський, Суспільне новини Вінниччина.
На тренування з Алтимат Фризбі прийшла Анна Борисова. Дівчині сімнадцять років. Навчається у Вінницькому гуманітарному ліцеї. Каже, дотепер спортом не займалася. На заняття з фризбі запросили друзі.
Перший раз було досить лячно йти, але мені з першого тренування все дуже сподобалося. Дуже дружній колектив і спорт досить такий незвичайний, тому він мене зацепив.
Алтимат фризбі – це командний неконтактний вид спорту з летючим диском. В грі задіяні дві команди. За умовою потрібно пасами провести диск через ігрове поле до зони суперника. Тут його повинен зловити один із гравців команди.
У Вінниці фризбі разом зі своїми друзями започаткувала Анна Дубова. Дівчині двадцять дев'ять років. Вона переселенка з Харкова. Розповідає, цим видом спорту почала займатися в п'ятнадцять років.
Просто випадково йшла по Харкову і на стадіоні побачила, як люди бігають і кидають цей знаряд, диск. Я підійшла, познайомилась з ними. А вони були дуже привітні, ну, всі гравці зацікавлені у новачках, і мені запропонували грати з ними.
За освітою Анна логіст, втім у Вінниці влаштувалася на роботу в ай ті-компанію. Фризбі, каже, це її хобі.
Дуже подобається, от, що я можу а, свої всі сили тут викластись на максимум, бігати швидко, і це дуже динамічний і активний вид спорту. Тут не можна бути грубим, не можна битися, штовхатися, він безконтактний. Цей спорт, він вчить повазі, повазі одної людини до іншої.
Наразі вінницька команда з фризбі налічує двадцять п'ять учасників, наймолодшій Марії Зарівні – тринадцять. Каже, фризбі зацікавив її з першого заняття.
Ходити просто до залу – це, для, як на мене, дуже скучно. А тут ти граєш, ти рухаєшся постійно, ти спілкуєшся з людьми, тобі комфортно з ними спілкуватися, з ними щось робити, і це набагато цікавіше.
Зацікавив алтимат фризбі і професійних спортсменів. Євген Хомин – віце-президент клубу «Вінницькі вовки». Американським футболом займається понад двадцять років. Тепер вирішив спробувати щось нове.
Нам сподобався в першу чергу це колектив. Плюс ми побачили, що спорт дуже цікавий і дуже корисний для нас, як для футболістів буде, тому що він, ну, дуже схожий, він так само атлетичний, він так само швидкий, так само динамічний.
На тренування приходить і дружина Євгена Олена. Розповідає, командним видом спорту займається вперше.
Спочатку не дуже виходило, не знала, що робити, але потім сподобалось. Тепер бігаємо, подобається. Головне – зрозуміти, як тримати цей диск в руках, що з ним робити.
Навчитися алтимат фризбі можуть усі охочі, каже тренерка Анна Дубова. Для цього необхідно написати на її сторінку в соцмережах. Тренування безкоштовні, проходять тричі на тиждень у залі дитячо-юнацької спортшколи «Колос». Наталя Колодій, Вадим Наумчак, Суспільне новини Вінниця.
І на завершення ми згадуємо вінничан, які віддали життя, захищаючи батьківщину під час повномасштабного вторгнення ер еф на територію України. Наразі відомі дев'ятсот сорок п'ять прізвищ.